Китайський агрогігант, Національна зернова та олійно-харчова державна компанія «COFCO» вирішила взяти під власний контроль управління світовим ринком. Відтак, за неофіційною інформацією, китайські підприємства вже передали не одну тисячу гвинтівок, амуніції та військового обладнання. І все це попри численні санкції та міжнародні заборони. Тож не менше кількох сотень мільйонів точно йде до казни РФ. Виходить, дочірня компанія китайської корпорації «COFCO» грає у подвійну гру, працюючи в Україні і одночасно знищуючи її.
Як китайські корпорації працюють на два фронти і обдирають наших фермерів? Агрохолдинг COFCO.
Китай – ворог чи партнер? З одного боку вислови про мир, з іншого ж таємне постачання зброї. Відтак, за неофіційною інформацією, китайські підприємства вже передали не одну тисячу гвинтівок, амуніції та військового обладнання. І все це попри численні санкції та міжнародні заборони. Обмін стратегічної інформації та обстановки на полі бою. Виходить, КНР не така вже й нейтральна країна. Та, виявляється, окрім подвійної позиції, Китай вирішив і тишком-нишком захопити українську агропромисловість. Тому сьогодні ми поговоримо про дочірню структуру китайської національної корпорації COFCO, COFCO Agri Resources Ukraine та те, як за рахунок нашої ж агропродукції спонсорується ворог. Як під час війни китайські підприємства забирають останнє у вітчизняних фермерів, що і так постраждали від окупації та бойових дій. Яким чином відбувається процедура доведення до банкрутства та чий приклад унаслідував COFCO. А перед початком радимо переглянути наше резонансне розслідування, у якому ми в деталях розповіли про те, кому все ж таки належить зерновий коридор України, хто із впливових осіб стоїть за схемами, що реалізуються на Одеському портовому терміналі, які суми змушені сплачувати аграрії за продаж власного врожаю, та як Хова залякує останніх, вимагаючи переказ власного вигаданого податку, зерновий коридор ОПЗЖ, грабіж фермерів, схеми на Одеському портовому терміналі. Посилання шукайте в описі під відео. Українські фермери наразі переживають не найкращі часи. Ворог завдає ракетних ударів по елеваторам, одеським портам. Поля мінуються, врожай згорає. Та попри це аграрії не здаються та намагаються виживати в умовах сьогодення, допомагаючи не лише країнам світу із продовольством. Та допоки одні усіма силами тримаються на плаву, інші б'ють по найбільш болючому. Китайський агрогігант, Національна зернова та олійно-харчова державна компанія «COFCO» вирішила взяти під власний контроль управління світовим ринком. Яким чином? Для вказаних цілей було створено COFCO Agri Resources Ukraine, головним бенефіціаром якого, як ви вже могли зрозуміти, є частина китайської комуністичної компанії. Загалом COFCO Agri в Україні контролює 8 підприємств, зокрема елеватори Белгравія, Юнігрейн Базис, Новоолексіївський елеватор, Каракубське ХПП, Олійно-екстракційний завод «Сателіт», експортний зерновий термінал Дунайська судноплавно-стивідорна компанія ДССК та промисловий комплекс. Кожна із зазначених одиниць продовжує своє функціонування навіть у період повномасштабної війни. Будь то елеватори на Миколаївщині чи Дніпропетровщині, та будь то завод «Сателіт», розташований на території окупованого рашистами Маріуполя. І хоча партизани відчайдушно намагались не підпускати ворога до агропідприємства, останні все ж отримали бажане. Та ані пожежі, ані обстріли та супротив не завадили відновити діяльність «Сателіту». Тому з 17 червня завод продовжує функціонування. Цікавим є й те, що «Сателіт» розміщується в одному з найбільш постраждалих районів Маріуполя – промисловій зоні. Ба більше, абсолютно усі наближені підприємства було чи то вщент, чи то частково зруйновано. За винятком олійно-екстракційного заводу. Співпадіння? Чи РФ і справді має негласні домовленості з КНР? Питання, що потребує роздумів. Та це не відміняє факту подальшої роботи «Сателіту» на благо рашистів. Перші ж любо виробляють та поставляють продукцію для мешканців самопроголошених ДНР, ЛНР. Але і це ще не кінець апогею. До всього вказаного, товариство «Сателіт» особисто сплачує податки в казну ворога, а отже власноруч купує знаряди для вбивства українців. Уявіть, лише проєктна потужність «Сателіту» становить близько 1500 тонн насіння соняшника за добу. За рік же вказані цифри збільшуються в сотні разів, так само, як і отримані від продажу продукції кошти. Тож не менше кількох сотень мільйонів точно йде до казни РФ. Виходить, дочірня компанія китайської корпорації COFCO грає у подвійну гру, працюючи в Україні і одночасно знищуючи її. Насправді, головною метою COFCO в Україні є захоплення якомога більше господарств і встановлення контролю над такими шляхом створення фейкових заборгованостей. Та в кінцевому проміжку обанкрутити і так постраждалих від війни та окупації фермерів, аби під шумок підім'яти кожне з таких під власний манер. Яскравим прикладом реалізації маніпуляцій задля розорення та врешті захоплення стали події навколо ФГ «Криничне». Тоді ж ціла купа рейдерів, заручившись підтримкою правоохоронців під виглядом досудового розслідування та проведення слідчих дій з використанням приватних комбайнів, здійснювали незаконний збір та привласнення врожаю на деяких земельних ділянках, належних ФГ «Криничне» та ТОВ «Діброва». Причому, аби останні жодним чином не змогли отримати хоч якусь вигоду від власної продукції, будь-які дії абсолютно швидко блокувались, техніка вилучалась, а працівників залякували. Підтримували рейдери такі дії і з юридичної точки зору. Тотожні операції, до речі, можемо відслідковувати і зараз, але з боку COFCO. Відтак, типовими є маніпулювання шляхом ініціювання ряду виконавчих проваджень, арештів майна за рахунок псевдопорушень умов договорів та встановлення мільйонних санкцій, про які раніше, очевидно, ніхто навіть і не здогадувався. Все це реалізується, аби формально, на перший погляд, законно отримати повний доступ до господарства, але, як бачимо, законністю тут навіть і не пахне. До речі, усі рейдерські дії навколо ФГ «Криничне» пов'язують вже із відомими іменами колаборантів, зрадників Екс-депутата Гуревича, його ліпшого друга Солопіхіна, Невзорова, смотрящого за діяльністю ДАБІ, та Ващишина, екс-кандидата в мери Києва. Саме завдяки тодішнім родинним зв'язкам першого Гуревича з Михайлом Добкіним рейдерство зійшло з рук кожному, адже тесть любо згодився зам'яти справу зятя Олега вартістю у 630 тисяч доларів. Та певно, сам Гуревич не вдосталь полюбляє правду та викриття дружніх зв'язків з колаборантами. Тому за дивним збігом обставин після публікації першої серії міні-серіалу «Як слуги народу та губернатор Харківщини покривають обнальні контори ОПЗЖ зрадників і колаборантів», посилання шукайте в описі, автівка голови ГО «НОН-СТОП» раптово згоріла. Вочевидь, не без допомоги шанувальників. Але, на жаль, чи то на щастя, злочинці не дуже підготувались до помсти століття, тому не врахували наявність камер відеоспостереження, на яких чітко зафільмовано обличчя виконавців та причину займання. Тож пан Гуревич і цього разу не вийшло вразити винахідливістю та самостійністю. Підсумовуючи, COFCO унаслідувало приклад типових рейдерів. Тож тепер самостійно заволодіває майном фермерів, доводячи останніх до банкрутства, нахабно забираючи останні кошти та в подальшому майно. Якщо ж поглянути на відкриті джерела даних, то керівником абсолютної більшості об'єктів товариства COFCO «Агріресорсіс Україна», в тому числі й товариство «Новоолексіївський елеватор», товариство «Промисловий комплекс», товариство «Дунайська судноплавна стівідорна компанія» та десятки інших, в тому числі товариство «Сателіт», є деякий Осадчук Володимир Ілліч. Вказаний чоловік є генеральним директором українського COFCO. Саме Осадчук якось зазначив: хочеться, щоб наш уряд звернув увагу на проблематику сірого ринку, що порушує баланс цивілізованої торгівлі та доходів до бюджету держави шляхом виведення капіталу за межі держави. За оцінками фахівців, сірий ринок сільгосппродукції в Україні займає 35-40%. Державі слід контролювати товаровиробників, обсяг зареєстрованих ними земель сільськогосподарського призначення, їх використання. Та й дійсно, уряду та контролюючим органам і справді слід звернути увагу на процес виведення капіталу, але не будь-ким, а саме COFCO «Агріресорсіс Україна». Адже останній вже не соромиться провертати власні схеми ухилення від сплати податків на мільярди, незаконного формування ПДВ, ну і за традицією підмовляти та врешті підкуповувати правоохоронців, податківців та інших посадовців, аби безперешкодно реалізовувати задумане та захопити увесь агропромисловий ринок України. Та що там, може й світу. Тепер же аграріїв знову обманом та хитрощами доводять до банкрутства, аби перетворити сильну Україну та її громадян на чергових пішок великих гравців. Тож закликаємо фермерів не допомагати ворогу і не фінансувати окупантів. Працюючи із COFCO, ви вже допомогли ворогу придбати зброю для вбивства наших громадян та хлопців, що захищають нашу з вами свободу. Закликаємо працівників кожного підприємства, структури пильнувати за своїм керівництвом. А від податківців і правоохоронців вимагаємо: припиніть допомагати порушувати закон підконтрольним Китаю підприємствам, вимивати мільярди і збирати стратегічну інформацію, особливо в прифронтових регіонах.
БЕБ України також помітив тотальне ухилення від сплати податків, легалізацію і вивід коштів з боку китайського агрохолдингу «COFCO». Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків в особливо великому розмірі». В основу справи лягли і аналітичні матеріали ГО «НОН-СТОП» щодо транснаціональної схеми по ухиленню від податків, шахрайства відносно фермерів і виводу коштів через офшори з боку COFCO. Ми надали слідству детальний перелік контрагентів і підконтрольних холдингу суб'єктів, через які виводяться мільярди повз бюджет і податки. COFCO укладає десятки фіктивних угод для виводу коштів, наприклад, платять мільйонні надприбутки адвокатам, які потім виводять в кеш. Цей кеш і роздається на хабарі і відкати між можновладцями, в першу чергу податківцями. СБУ і ДБР слід приділити окрему увагу чиновникам, що допомагають китайцям грабувати Україну на предмет не лише зловживань, а й держзради. Ці вкрадені в Україні мільярди допомагають Китаю будувати більше і більше фабрик, щоб надавати рашистам більше зброї і безпілотників. Детективи вже проводять виїмки документів і викликали на допити контрагентів COFCO і Сателіту. А вже ж ГО «НОН-СТОП» буде активно сприяти слідству і не надасть можливості закрити справу з корупційних мотивів. Ми гарно обізнані, як БЕБ і Генеральна прокуратура любить розпочати і потім закрити аналогічні справи, однак в даному випадку це неприпустимо, оскільки на кону військова і економічна безпека України. Якщо вам відомі факти, що можуть протистояти свавіллю китайців в Україні, особливо з боку COFCO, будемо раді, гарантуємо секретність і ефективність.
Впевнені, що лише разом ми в змозі домогтись правди. Ми вже зробили перший крок та звернулись до компетентних органів із такими вимогами. Тому останні вже змушені вчинити активні дії, навіть попри гостре небажання та обіцянки перед замовниками, аби все ж припинити поширення китайського впливу на промисловість, у тому числі аграрну. Ну і, звісно, зупинити вимивання мільярдів на рахунки ворога. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування.